Роман!
Олег!
Ти є? Сюди!
Ми встигли заховатися в укриття, але нині я бачу, що піднімається дим, починається пожежа. Ми перебуваємо в укритті. Артилеристи пішли перевірити, чи вціліла установка.
Плюс один вогонь, а не знати, що з машиною. Тут все в диму.
Ціла ласточка.
Працюють, навіть попри те, що КАБи падають, є завдання, вони працюють.
Розблоковано!
Під час удару авіабомбами РФ на сусідній позиції боєць дістав поранення. Побратими самостійно евакуюють його до стаб-пункту.
Друже, як ти себе почуваєш?
Живим.
Почуваєш себе живим, це найголовніше.
Я щасливий, що можу повернутися і наваляти ще більше.